Доброго дня! Мене звуть Богдан, менеджер компанії Industrial West. Сьогодні хочу розповісти вам про важливий момент в торгівлі, а саме проєктування торгової площі. В цілому будь-який магазин являє собою складну систему, тому просто підібрати торгове обладнання в єдиному дизайні буде недостатньо. Професійно спроєктований проект приміщення гарантує вам відсутність збитків і упущеного прибутку через неправильне розташування торгових зон. Саме тому необхідно підготувати проект розташування торгового обладнання. Для багатьох людей відкриття власного магазину – це ще те випробування, але наші менеджери допоможуть розібратися у всіх нюансах, а також підкажуть, як правильно і де розмістити той чи інший стелаж з продукцією. Ми абсолютно безкоштовно розробляємо план магазину, що дозволить вам правильно управляти потоком покупців, забезпечити їм зручність вибору товару і скоротити час обслуговування. Ось, наприклад, хлібний стелаж, як правило, розміщується в кінці торгового залу для того, щоб клієнт, ідучи за хлібом, зміг побачити весь асортимент вашої чудової продукції та зробити імпульсну покупку. Чи касова зона, яка розміщується при вході, зможе не тільки розрахувати ваших клієнтів, а й продати жувальну гумку чи солодощі для малечі. Сам процес проєктування вашого магазину ми ділимо на декілька етапів. По-перше, ми вислуховуємо клієнта і чуємо всі його ідеї. Разом з клієнтом визначаємо завдання магазину, його призначення і розташування. Проводимо аналіз технічного оснащення магазина, запитуємо актуальні розміри приміщення. Якщо ж схеми немає, то проводиться замір приміщення з виїздом нашого спеціаліста або самостійно клієнтом. Навіть схема від руки дуже допоможе нам. Етап другий. Розробляємо проект розміщення обладнання. На підставі актуальних розмірів приміщення розробляється схема в спеціальній програмі AutoCAD. Виходячи з інформації про магазин, визначається технологічне зонування приміщення. Менеджер погоджує з клієнтом, де і як буде розташовуватися обладнання в магазині з огляду на завдання і профіль магазину. Схема додається. Етап третій. Беремо у роботу. На підставі технологічної схеми визначається необхідний набір торгового обладнання, прорахунок та узгодження строків виконання окремих етапів робіт. Здійснюється запуск проекту у виробництво. Якщо бажаєте відкрити власний магазин, склад, пекарню, але не знаєте, з чого почати, звертайся за безкоштовною консультацією в Industrial West.